Друзі, їдемо рити, дивіться, яка погода. Взагалі круто. І вітру немає. Кайф. Ми знову поїхали по війні, по вермахту СС, копати каски, черепки, жетончики. Сподіваюсь, щось буде сьогодні цікаве. Дивіться, яка погода, це просто прекрасно, вітру немає, ідеальні умови для ідеальних знахідок. Все, покажу вам все, що класне знайду, чекайте. Камрад вже включився і пішов шукати. Щось цікаве. Я його доганяю. Так, друзі, вирив одну гільзу і тут яма. Як звучить яма? Тягнеться десь на 1,5 метра. А може більше. Ого, велика ячейка. Тут хтось копав, напевно, думав, що це монетка, але не докопав. Що ж, починаємо копати. Отже, друзі, там тій ямі, що я показував, я знайшов відро і кусок ринви. Переїхали ми на інше місце під дорогу. Я не буду палити локації, тому що тут ще хочу покопати. Знайшов під дорогою велику яму. Яма з рваним всім. І буду показувати, що тут я знайшов. По-перше, це маскировочна фара. Маскировка на фару. От така штучка. Досить в хорошому стані. Вони зазвичай попадаються гнилі, ну є м'ятина, але може відреставрується. Ще одна фара. Теж досить, досить міцна. Ось номерний знак. Я не знаю, чи це Вермахт, чи СС. Циферки все проглядається. Ну, трішечки він погнутий, але цілий. Вдома буду дивитися. Це вже теж приємно. Кнопка від Мі-42 чи 43. Точно не знаю, теж є фарба. Я минулого разу знаходив на тому старому місці. Теж таку кнопочку. Це була одна колотуха антуражна, десь гниль якась була. Так, це теж антуражна МПХ. От. Ну, все рване. Мабуть, це був скид і його підірвало, тому що все рване. Ще антуражна К-98 Маузер. Дивіться, який він цікавий. Якої форми. Місяцеподібної. От. Ну, металобрухт це все, звісно. Тут такі дріб'язки. Ось зацепчики різноманітні. Теж антуражна фляга. Ось осколочними.
Так, мильниця, все рване, все сміття, це вершечок від міни з транспортною заглушкою. Це теж рвана, здається, рама від котушки связіста. Щось не дуже я орієнтуюся в цьому. Хто детальніше може підказати, підкажіть. Це для переноски снарядів. Це газбаки з противогазами. Зараз попробую розібрати, можливо, противогази ще в сохранчику. Газбаків я викопав десь 5. Це, мабуть, рвана кирка з техніки. Або ще чогось. Так, що тут в нас? Антуражна колотуха. Ось. Вона розсипається вже, теж її поміняла. Це противогази. Ось. Це я не знаю від чого. То може, то підкажіть. Щось я не можу собі зрозуміти, що це таке. Чи це теж від снарядів, чи що. Отже, це щось від борта техніки. Це ще один противогаз. Ну, транспортні. Оце була, мабуть, рація чи ще щось. Скло від техніки. Це якісь бляхи. Це, здається, від газбака. Це теж газбак. Ну, нічого, тут ще якесь залізо рване велике є. Все. Більше нічого немає. На жаль. Все гниле. Все рване. А, це закупорка, кришка від Фауста. Це якась розетка. От, зараз попробую витягнути противогаз. Якщо витягну, то покажу вам. Витягну я противогаза. Ось він. Він поплавлений, як я і казав. Мабуть, підірвали цю яму і воно горіло. Коротше, все плавлене. Нічого цікавого немає. Алюміній перетворився в сніжок. Одне сміття, коротше. Все, буду згортатися і шукати вже щось цікавіше. Може, черепка. Викопав ямку. В ній мега гнилий газбак. Що бачите. Ось так. Супер. Така гниль. Лишаємо. Перегниє.
І все, там хтось сказав, що ми лишаємо сміття. Ну, в принципі, це ж не бутилки, оце серединка алюмінію. Це не бутилки, воно швидко перегниє. Ну і так вже майже загнило. Камрад знайшов срібну монетку. Три лілії. Де це? Це Франція. Не знаю, ще такої не знаходив в наших краях. От, але прикольно. Портрет. Вже цікаво ходити. Є срібло. Ну, трошки акуратно. То вермахт, мабуть.
Так, яка різниця, вони розмір однаковий. То цифри з тої сторони. Що? Що, от руни. <laughs>
Руни? Я офігею.
Так, так.
А ти гониш.
Так, щось так. Так.
Ха-ха-ха. Друзі, номерний знак СС. Руни, руни?
Ну, два стовпчик, два стовпчик. І під кутом, бачиш?
Вау. Та, це підйомчик. Приємно.
Ну, стан не очень.
Ну, що зробиш? Клас. Вже хороша знахідка. Залізо залізом, а монетки завжди приємно знаходити. Ось годину ходжу і реально нічого немає. Знайшов дві гільзи. І ось монеточка. 2 гелера. Але вже приємно. Хоч щось є, якийсь мідячок. Це був реально крутий сигнал. Я вже думав, що це якась пряга, жетон. Це якась шестерня. Майже нічого немає. Типу, поле пусте. Друзі, у нас касочка в ямі. Ось вона, красуня. Зараз будемо витягувати її. Так, ми трішки підкопали касочку, зараз буде момент. Та-дам!
Моя!
Гнила? Важка. Що, 40-ва?
Нема. Фу.
Підшльом є?
Нема. Вигнув.
Ремінчик є.
Фурнітура.
Залізо. Залізо.
Залізо.
Так, ну дивимося на декальку.
Яка така, як не обліплена.
Зараз віддираю, що там СС. Вальц, ну трошки.
Ну, вже не така, як там.
Подуставши.
Ну, але не погнута. Нема тут ніяких декалей, нема ніяких вальців. Але каска є.
Сигналів взагалі немає. Ходжу, наче по пустелі. Ось розплесканий боротос.
І все. Ну, ще декілька гудзиків знайшов кітельних. Одним словом, пустеля. Щось в мене портал закрився. Ну, але я не втрачаю надію. Здається, портал відкрився зразу після цієї боратинки. Ще один мідячок. Зараз подивимося, що це таке. Затертий. Що так особливо не видно. Ну, вбитий мідяк. На жаль. Але вже йдуть монетки. Знайшов точку. Знову монетка. На цей раз це цинковий пфенінг. Ну, вже приємно, а так до обіду взагалі монеток не було. Знайшов плямку. Тут трапляється гудзик і дивіться, який гудзик гарний. Шісточка. Ціленький, не гниленький. Ну, це вже приємна знахідка. Та-дам. Знову, здається, монетка в глині залипша. Що ж, момент істини. Так, це монеточка. Без сумніву. Ну, монетка з глини, так що я сумніваюся, що на ній щось буде видно. Схоже на один крейцер 1860-х років. Ну, але вже бім-бімчики є. Ходимо, шукаємо срібнячки. І знову у нас копійчинка. Баратосик. Ось такий. Знову монетка, 10 фенінгів цинкових. Ну, цинк тут не дуже зберігається. Ось такий рудий. Ще знайшов одну шпеньку алюмінієву. Алюміній дуже гарно зберігається. Можливо, будуть алюмінієві жетони або черепки СС алюмінієві. Буду шукати. У мене, здається, знову копієчка, якась досить товста. Ну що ж, пробуємо. Руйнуємо глину цю. Так. Монетка велика. З диркою. <laughs> Та, це крейцер Марії Терезії. Але був би досить непоганий. Але просто-напросто з диріщею.
Ну що ж, таке теж трапляється, але це вже велика монетка. Перейшов на інше поле, тут вже важче ходити. Стерня від кукурузи. Ось зверху знайшов монетку. Здається, совочок, але до реформи. Я ще знайшов декілька братанок і теж одну копійку до реформи. Це не знімав, тому що це вже дуже одноманітно. Йду собі по полю і стерчить ось така штучка. Ефка. Вона, звісно, пуста. Ну, але такий поверхневий сигнал. Кукуруза залазить туди. Що ж, але більше нічого особливого немає. Але буду ходити. Камрад десь ходить на горизонті. От. Вже темніє. Час підбити підсумки. Насправді я повитягував все з кишені і виявляється, що монеток все ж таки я сьогодні трішки назбирав. Отут щойно знайшов цю монетку в болоті, вона червона все, і з неї нічого так немає. А, 4 крейцери. Отже, це все гудзики, шпеньки, пряжечки, зацепчики. Це якась, не знаю, штучка така пластикова знайшов. Це зацепчик від противогаза, від противогазного бака. От, знайшов ще тут бубенчика, і він ще функціонує. Працює. Пряжечку таку знайшов. Вушко від казанка. Монетки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 монеток. Ні, 15 монеток. Одне колечко гниле простеньке. Хрестика знайшов. Це католицький, він, здається, з дерев'яними вставками був. Латунний і посріблення. От. А, і ось цей гарненький гудзичок. Камрад, в принципі, крім цієї каски, що ми витягували, ви бачили на відео, теж більше нічого не знайшов. Ну, ще ходимо до темна, а потім їдемо додому. Якщо щось буде дуже цікаве, я вам покажу. Все, до зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь.